Усіх вітаю! Сьогодні вісімнадцятий день після операції. Так сонце світить, що не можу дивитися. Хочу показати вам, що на вісімнадцятий день, але серома ще не зникла. Серома – це таке, між тканинами набралася серозна рідина. Дивіться, бачите? Ось так вона виглядає. Збоку отак виглядає. Такий мішок набрався з серозною рідиною. Я мажу мазю Ліотон, но наразі ще нема ніяких, нема прогресу. Чоловік каже, що ніби зменшується, але я не бачу прогресу. Що я вам ще хочу сказати? При ковтанні, як я ковтаю, бачите, всі оці м'язи підносяться догори, і я відчуваю, так би мені хтось прибив сюди дошку, і з тою дошкою разом все піднімається. Дивіться, як я ковтаю. Бачите, оце все разом зі швом піднімається. Якщо це так лишиться, це буде так негарно, коли я буду ковтати, воно буде видно. В принципі, чоловік каже, що має пройти. Ну і в хірурга я була в поліклініці, то він сказав, що серому не треба проколювати і витягувати, бо вона так розміщена рівномірно між тканинами, не є в одному місці, щоб тако взяти і виколоти, і забрати її. Так що будемо чекати, що буде далі. Шов, в принципі, загоївся. Трошки він не гарний, тому що тут дренаж стояв. Ну і отак. Так воно виглядає. Значить, що на сьогоднішній день? Продовжую пити кальцій. П'ю його по одній таблетці три рази в день. П'ю ще таблетки калію, тому що не можу заснути вечором. Лягаю спати і починається в мене невідомо що. Значить, в голові, по-перше, так якби хтось зсередини мені витискав мозок. Деколи буває таке, що тут така блискавка пролітає по лицю. Можливо, це пухлина менінгіома притискає мені вже нерв лицевий. От зараз відчуваю трошки затерпше. Буває так, що нічого не відчуваю. Це, напевно, через те, що внутрішньочерепний тиск змінюється, от особливо на таку погоду, зараз два дні вже вітер такий сильний. Можливо, на цю погоду, я не знаю.
Ну і крім того, бачите, як я говорю. Довго говорити не можу, зразу в мене так би не вистачає повітря договорити. Тобто парез ще не проходить, голос не відновився. Е, крім того, які ліки я ще приймаю? Я купувала китайські ліки, такі, щоб мені на сон, з вишнею там. То я вчора прийняла дві таблетки за годину перед сном і більш-менш заснула. А позавчора то я просто до пів п'ятої ранку не могла спати. По-перше, серце калатає, таке якби амплітуда збільшена. Трошки така тахікардія, та якби прискорене серцебиття. Але не дуже, так, вісімдесят вісім. Але сама амплітуда так бух, бух. І вправо, в лівому вусі відчуваю, так якби в мене пульс у вусі, відчуваю пульс. Звичайно, найгірше, коли я закриваю очі, бувають такі дні, а в мене просто у вусі цикади, так такі якби по металу. Та якби не як цвіркуни такі коники-стрибунці, а гірше, такі як цикади в Греції, так металічні такі. Це найгірше таке, коли такий звук в голові. Я не знаю, чи то вже через нерви в мене, чи то вже через те, що дійсно пухлина притискає. Але чому до цього часу, поки я її не виявила, я не мала ніяких симптомів? Може, їх просто не замічала, бо не хотіла замічати. А тепер, коли вже знаю, що в мене є ця пухлина, я починаю її замічати, я не знаю. Одним словом, дурдом. Не можу спати. Поки що відповіді немає від нейрохірурга, коли буде операція в голові. І чекаємо, чекаємо. Бачите, роблю ті вправи фонопедичні, граю на гармошці. Хто не бачив, як це робити, є попередні мої відео. Там два уроки я такі показувала, як ті вправи робити. Ну і на сьогоднішній день така ситуація. Найбільше мене турбує оце, і що не проходить. Ну і, звичайно, що нема голосу. Добре, будемо надіятися на краще. Ну все, всім найкращого, і якщо у вас появляються будь-які симптоми, то, будь ласка, не чекайте, а йдіть до лікаря. Ну і обов'язково, звичайно, хто буде мати таку операцію, то завжди питайтеся лікаря, чи вам призначив кальцій, чи вам призначив вітаміни групи Б на відновлення голосу. І взагалі, щоб було якесь лікування, не так, як у мене. Виписали парацетамол і додому.